20-річчя незалежності Словацької республіки відзначили концертом у кафедральному соборі обласного центру. Відвідали його як прихожани, так і чиновники, адже між двома країнами наразі досить тісні зв'язки.
Кордон між Словаччиною і Україною знаходиться тільки на території Закарпаття. Дуже багато спільного, дуже багато спільних і корнів і в родинному зв'язку, і у відносинах між підприємствами, установами.
Плідна співпраця і неабияка вага Словаччини у житті України і Закарпаття, зокрема, обумовлена їх спільним історичним минулим.
Ужгород був центром стосунків між громадами сусідніх сіл і міст, які знаходяться від нас на захід кілометрів на 50-70. Ужгородські ринки – це було місце збуту для сільськогосподарської продукції всього цього регіону, практично східної частини Східної Словаччини.
На святкування до Закарпаття прибув генеральний консул Словацької республіки. Користуючись нагодою, заявив про наміри Словаччини підтримувати Україну.
В этих годах хорошо развивались и успешно и отношения Словакии и Украины, нашей близкой страны, добрососедской. И мы намерены не только политические, но и экономические, межчеловеческие, культурные контакты развивать.
Торкнувся питання міжвізової політики двох країн.
Мы планируем сделать опять шаги для либерализации визовых отношений между Словакией и Украиной, между Евросоюзом и Украиной. И мы намерены тоже устранить эти визовые отношения, чтобы открылась граница для украинских граждан, для предпринимателей, для туристов, для каждого.
Концерт не оминуло увагу і духовенство, зокрема владика Мілан Шашик, для якого Словаччина довгий час була домівкою. Спеціально до святкування Павел Гамжик запросив оркестр. 30 музикантів, серед яких переважали майстри скрипки, прибули в Ужгород із Кошіце. У їх виконанні пролунало 7 творів світових та словацьких композиторів.